Було зі зі сторони працівника МВД.
Все. Забери, будь ласка, стул. Ну зайди, забери стул, ну що ти стоїш? Забери його там, постав, будь ласка.
Послухайте, ми на якій підставі зараз вигнали вільного слухача?
Ви хочете мене знімати? Я не за я заперечую проти зйомки. Якщо ви хочете мене знімати, спитайте, будь ласка, мою думку.
А
Ви державний працівник, ви не маєте права
послухайте,
Ні, так я
заперечувати.
Послухайте, ви тут, ви тут командуєте, ви знаходитесь на роботу.
хочу. Ви, будь ласка.
Почекайте, ви що тут за гвалт розводите?
Будь ласка.
е, скажіть, будь ласка, ваші повноваження.
Ви що, ви що тут сумі, блядь, з розуму посходили чи що?
Будь ласка.
Ви що тут гвалт робите?
Дотримуйтесь спокою. Гро- Робите гвалт ви.
Дотримуйтесь спокою ви і не порушуйте порядок.
Будь
Будь ласка,
Із
ласка,
назвіться і
законів
присядьте.
назвіть ваші повноваження е, в цій
Ви, ви,
Присядьте, будь ласка.
залі. Мені не зрозуміло.
ви, м- ви мене тут не присаджуйте.
Я заперечую проти зйомки.
Скажіть, будь ласка, ваші повноваження.
Ви виключіть телефон, і я вам представлюсь. Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Чому я. Ви тут працюєте чи ви хто?
Я не хочу, щоб ви тут командували. Ви тут суддя чи що?
Ну, хочете чи не хочете, я особа.
Пи- Підіть собі там місце, займіть, якщо ви уповноважена особа, де ваші документи, чи що тут ходіть? Ви на дискотеку
Я
На якій підставі ви
прийшли чи в суд?
особа
мені.
Уповноважена особа, ви на дискотеці чи в суді?
Дай.
відповідальна за організацію
Аня,
Яку ще організацію?
роботи.
Ви що, взагалі з
тут е, людина
А я тут
розуму
неповноважна взагалі, сідай.
відповідальний за порядок і за групу підтримку. От я кажу, щоб дівчинка заходила і приходила, і ви мені тут не розповідаєте нічого.
Будь ласка, тому якщо ви, якщо ви відповідальні за організацію групи підтримки, давайте, будь ласка, наладимо комунікацію, наладимо комунікацію і будемо організовувати разом процес.
Да, ви, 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 як, ви якщо при посаді в такому вигляді йдіть на дискотеку. І не порушуйте тут громадський порядок.
Якщо ви організовуєте вільних слухачів, давайте, будь ласка, наладимо комунікацію і будемо спілкуватись, в- організовувати процес разом.
Да. Все, припиніть тут розводити гвалт.
Будемо з- разом з вами.
Да, при, я, я, я вам кажу, що припиніть тут розводити гвалт. Всі зайшли вже все нормально.
Будь ласка, припиніть мене знімати.
Девушка, ви що, раніше організатором платних мітингів работали? Я не пойму просто.
Це вам свадьба чи що, ви тамада тут чи що?
Я дуже вас прошу, припиніть зйомку, я заперечую проти зйомки.
А? Ну ви так, з- орга- я організатор, я організатор. Ви не
Назвіться, будь
Я,
туди попали, йдіть куда-то в другое
ласка, хто ви і чому ви
я
место.
заперечуєте?
заступник керівника апарату Подільського районного суду. Припиніть зйомку, я заперечую. Ви, я на вашу вимогу представляюсь.
То де, де ваш формений одяг?
Ви на роботі знаходитесь зараз?
Я знаходжусь на, знаходжусь на робочому місці.
Ну, то чому я не можу? Я не маю зараз в судах.
Я заперечую, я як особа заперечую проти зйомки мене, моєї особистості.
Ви тут є- не як приватна особа, ви називаєтесь посадовцем і що ви тут
Будь ласка.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи,
виконуєте певні сун- функції.
Будь ласка, припиніть зйомку.
посадовець.
Я заперечую.
Згідно закону України, пред'явіть, будь ласка, свої за-
То
Я
документи.
почекайте, ви при посаді, ви виконуєте свої обов'язки.
заперечую.
Ви, ви...
Я виконую
Я вам хочу
Ну, то, зна- то, значить,
обов'язки свої.
відповісти.
то значить, вас мають право знімати. Чому це ви забороняєте зйомку, значить?
Я забороняю с- особисто знімати мене, оскільки
Я вам хочу
Та почекай.
ви не отримали мою згоду.
відповісти.
Ви маєте право
Я не
Ні,
знімати мене
маю.
ви знаходитесь зараз при виконанні своїх службових
тільки після отримання моєї згоди.
Послухайте,
Так, добре, що,
обов'язків. Коли ви знаходитесь
я не маю
що ми зараз
при виконанні своїх службових
запитувати вашої згоди, тому
що ми вирішуємо?
обов'язків, вас можуть знімати хто завгодно.
В чому про що ми що ми на даний час вирішуємо? В чому проблема? В чому ми вирішуємо?
Що ви стаєте тихенько і не порушуєте громадський спокій.
щоб ви не виганяли вільних
Я громадський порядок
Да.
слухачів.
не порушую. Я нікого не виганяю. Я запросила, я організувала всі місця, щоб всі люди мали змогу слухати. Якщо ви організовуєте процес, я звертаюся до вас і прошу, в разі, якщо ви організовуєте вільних слухачів, будь ласка, зверніться до суду, особисто до мене, я вам скажу свій телефон.
Да.
Ми з вами організуємо разом. Ви скажете, скільки осіб буде присутня в залі судового засідання.
Ви що, вообще?
Якщо зал судового засідання не вміщає таку кількість осіб, то ми виведемо.
І ще раз кажу, ви ж ви не ви в суді. Ви перепутали.
Міліціонерів, бо вони, бо, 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 бо вони тут багато забирають політиків.
Не, ми виведемо комунікації на коридор.
Прокуратура, виведіть жінку, бо вона тут зізнається в організації платних мітингів.